Її називали Чорновецьким у спідниці через скандальність і любов до кримінального жаргону. Екс-мер слов'янська Неля Штепа починала свій шлях вчителькою в Покровську, а закінчила кар'єру на лаві підсудних, куди зникла ексрегіоналка, яка кликала Путіна на Донбас і як просувається справа проти неї. З вами Дмитро Драгонов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Тепа народилася у 1962 році у слов'янську в сім'ї педагогів. Закінчивши місцеву школу, вона вступила на фізико-математичний факультет слов'янського педінституту. Після випуску штепа почала працювати вчителькою у школі Покровська, який тоді ще мав назву Красноармійськ, і вже за три роки стала її директором. У середині 80-х вона була членкиною КПРС. Працювала в райкоміком Комсомолу та довгий час обіймала керівні посади на різних підприємствах Артемівська і Слов'янська. Нульових штепа стала радницею віце-прем'єр-міністра в секретаріаті Кабміну України. А у 2010 році її обрали на посаду мера Слов'янська. Через її скандальність і любов до кримінального жаргону штепу свого часу порівнювали з одіозним мером Києва Леонідом Черновецьким. Зокрема, вона називала журналістів працівниками древньої професії, а одну з них навіть обізвала сую просто під час засідання міськради. За це національна спілка журналістів України занесла її до списку ворогів преси. Крім того, штепа погрожувала вбивством головному архітектору Слов'янська. Тоді вона заявила, що не б'є два рази по морді і по кришці труни, а відразу по кришці труни. Також мер Слов'янська пропонувала ставити чорні мітки на парканах людей, які не прибирають свої прибудинкові території. За її задумом, таких господарів слід клеймити написом «Ледар». У 2010 році голова громадської організації правовий захист Дмитро Остапенко заявив, що штепа неодноразово проходила стаціонарне лікування у психіатричних закладах. Коли Росія розпочала гібридну війну на Донбасі, Неля Штепа перейшла на бік окупантів у квітні 2014 року. Вона публічно запевняла мешканців Слов'янська, що російські військові у місті це не якісь приїжджі з західної України, а наші донецькі хлопці. Ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб сказати, що сьогодні День біди, і ми сьогодні побіді по любому, Правильно! И мы не должны сегодня в наш город не пустить никого. Мы должны обязательно 11 числа прийти на референдум, проголосовать. И мы должны показать, что за нас не проголосовали. Мы проголосовали сами. Я хочу отправить вас все победы. И поверьте, с понедельника мы вычистим город. У нас будет чисто. Мы посадим снова розы, деревья. Мы Ба більше зі сльозами на очах вона зверталася до Путіна з проханням увійти в місто та захистити її, а також давала коментарі російським пропагандистам. Вже за три місяці у липні 2014 року штепу заарештувала за звинуваченням у сепаратизмі. Пізніше на суді вона сказала, що її заяви для розмін були зроблені під дулом автомату. Зі слів до цього її примушував сам проголошений народний мер В'ячеслав Пономарьов, призначений окупаційними силами. Штепа також заявила, що за його наказом її били і отримували в полоні протягом 81 дня, і звільнили лише коли Слов'янськ перейшов під контроль зсу. Ще однією гучною історією біографії штепи стала дружба зі співаком Віталієм Козловським. У жовтні 2017 року, коли справа проти екс-посадовиці була в самому розпалі, артист опублікував у соцмережах їхнє спільне фото. Світлину, на якій Штепа тримає великий букет квітів, Козловський супроводив підписом шалено радий зустрічі. Цілком очікувано, допис викликав хвилю хейту в мережі. Його підписники та публічні особи критикували артиста за дружбу з підозрюваною у сепаратизмі. Під тиском громадськості Козловський видалив фото зі своєї сторінки. Пізніше в програмі перші другі співак заявив, що дружить зі штепою багато років і не думав про реакцію суспільства, публікуючи спільне фото. Я побачив у ній багато світла. Мене цікавить у людині її історія та вражають сильні особистості. Коли я почув із вуст вуста її особисту історію, що вона пережила, мене це приголомшило. Сказав тоді співак, представники Козловського додали, що його дружба штепою існувала. Цитуємо ще задовго до всіх подій і ніякого політичного підтексту чи затвердження поглядів артиста у фото немає. Кримінальна справа проти ексмера Слов'янська розглядається вже понад 11 років. Штепу звинувачують у зазіханні на територіальну цілісність України, що спричинило загибель людей, а також у створенні терористичної групи чи організації. Якщо вина буде доведена, їй загрожуватиме від 10 років в'язниці до довічного ув'язнення. Після трьох років у СІЗО, в 2017 році, штепу перевели під цілодобовий домашній арешт, але за рік термін цього запобіжного заходу минув у 2021-му Її відпустили під особисте зобов'язання. Згодом штепа звернулася до Європейського суду з прав людини, поскаржившись на необґрунтованість арешту і затягування слідства. Вигравши справу, експосадовиця навіть отримала від України 3600 євро компенсації за судові витрати. Ба Більше у 2020 році штепа заявила, що партія миру та розвитку висунула її кандидатуру претенденткою на посаду міської голови Слов'янська. Втім, до другого туру виборів вона так і не пройшла. Між тим суди проти екс-мера Слов'янська тривають й досі. При цьому сама вона на численних засіданнях не з'являється. Навесні 2024 року. Стало відомо, що штепа змінила прізвища на супрун. Тоді ж суддю Ольгу Логвінову, яка мала розглянути справу, звільнили за загальними обставинами, а слухання знову відклали через технічні процеси перерозподілу справи. В Інтерв'ю виданню главком нинішній мер слов'янська Вадим Лях заявив, що не бачив експосадовицю в місці і не знає, де вона знаходиться. У 2025 році у справі штепи Супрун було заплановано два засідання. Проте обидва так і не відбулися у травні. Представники Супрун заявили на суді, що вона нібито важко хворіє і потребує безперервного нагляду, терапії і операції. Так чи інакше, закон не дозволяє проводити підготовчі судові засідання без обвинуваченої, почувши про чергове перенесення, присутній у залі ветеран російсько-української війни Віктор Бор не стримав емоцій. Наступного разу я прийду сюди не один, і ви звідси не вийдете, доки не ухвалите справедливого рішення. Ми вас спитаємо, чому підозрюваний у співпраці з терористами не можуть винести вирок уже 11 років. Шкода, що ця погань досі не здохла. Наскільки мені відомо, у медичних документах їй пишуть діагноз онкологічне захворювання. Я не знаю, чи це правда, це ж може бути просто інсинуація. Ніхто ж взагалі не знає, де вона зараз. Може, кудись за кордон змоталась, сказав Бор в коментарі Телеграф Юа. У 2020 році екс-голова Слов'янська стала фігуранткою ще однієї справи: цього разу щодо умисного вбивства офіцера СБУ Геннадія Беліченка. У матеріалах справи, які оприлюднили журналісти, інформаційного спротиву йдеться про те, що 13 квітня 2014 року штепа за співучастю з Гіркіним та іншими особами скоїли цей злочин поблизу Семенівки слов'янського району. Свідчення проти них надав співробітник спецпідрозділу Альфа СБУ Андрій Дубовик, якого тоді важко поранили. Нагадаємо, цей бій став першим бойовим зіткненням першого дня антитерористичної операції. Тоді група українських силовиків мала провести спецоперацію у захопленому бойовиками гірки на Слов'янську. За наказом керівництва вони зібралися у польовому штабі неподалік Семенівки разом з групою десантників та кількома БТРами. Втім, їх зненацька розстріляла з автоматів шестеро бойовиків, які під'їхали на легковиках. Тоді добовик отримав численні кульові поранення, а капітан СБУ Геннадій Беліченко загинув. Він став першим загиблим в АТО-силовиком і був посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Добивика та ще одного поранено евакуювали у Донець та прооперували. Коментуючи цю справу, адвокат Нелі Штепе Олександр Шадрін заявив, що повідомлення про підозру його клієнці не оголошували. Ми не знаємо зміст цих показів, не знаємо, в якому контексті там прізвище штепи, не знаємо, чому вони з'явилися лише зараз, через понад 6 років після тих подій. Чи не пов'язано це з намірами Нелі штепи балотуватися на посаду міського голови Слов'янська. Розслідування обставин тих подій має проводитися, зазначив тоді Шадрін. З початком повномасштабної війни штепа взагалі зникла з публічного простору. Єдиною її появою у соцмережах став кліп, в якому вона виконує пісню за мотивами композиції Людмили Гурченко. П'ять мінут. І танцює посеред вулиці ролик, який був оприлюднений у день її 60 в у 2022 році. неабияк здивував українців, до слова на відео екс-посадовиця не надто скидалася на важкохвору людину, прикуту до лікарняного ліжка. Наразі невідомо де перебуває штепа Супрун і чим займається. Останній допис у її Фейсбук акаунті датується 27 вересня 2022 року. З вами був Дмитро Дроганов. Підписуйтесь на телеграф. Не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.